Світло є? Ну поки що. Але, схоже, до проблем з електрикою скоро можуть додатись й проблеми з газом. Повністю відключити – навряд чи. А ось знизити тиск, щоб вода закипіла через годину – цілком можливо. І все це наслідки російських ударів по українській газовидобувній і перекачувальній інфраструктурі. Але найцікавіше навіть не це, бо після майже чотирьох років повномасштабної війни наші стратегічні об'єкти залишаються, м'яко кажучи, без броні. І питання чому? Відповідь є. У звіті Рахункової палати там чітко зазначено: експериментальний проєкт із захисту паливно-енергетичного сектору за двадцять третій — двадцять четвертий роки майже виконано.
Більшість фортифікаційних споруд недобудовані. Виявляється, середній рівень готовності захисних споруд менший, ніж на три четверті заплановано. Було завищення договорної ціни, завищення виду, обсягів та вартості робіт, невідображення боргових зобов'язань, тобто величезні борги перед підрядниками.
Тобто гроші були, а споруди не добудували та ще й борги залишили. Класика українського жанру. І тепер, коли чергова криза вже стукає у батареї, чиновники терміново шукають кошти і закликають громадян економити газ. А тим часом нардепи вже обережно натякають: узимку, у грудні-січні, газу може не вистачити. І це може поставити під загрозу весь опалювальний сезон. Тож поки гріємось не надією, а теплом осені, бо схоже саме на погоду і розрахунок. А може, у вас є свій план, як пережити зиму без нервів і з теплом? Пишіть у коментарях, адже ваша думка важлива.